Хочу засняти ще одне відео ну, по поводу вуликів, як не стоїть робити, якщо ви їх будете робити. Дивіться. <clears throat> Ось так не стоїть робити льоток, щоб був збоку. Це великий мінус. У таких вуликах там на двадцять, на, на двадцять п'ять рам, на, треба робити льоток, щоб був посередині. Чому так? Дивіться, коли ти постав... складаєш раму, розширяєш, звужуєш, нема різниці, робиш якісь маніпуляції з рамами, то ти заставну дошку відсунув одну вправо, другу вліво, ти пару рам просунув вправо-вліво. Ну, тобто, почав собі вправо пересунув рами, склав. Тобі треба подивитися, вліво пересунув рами, склав. Це набагато зручніше, ніж ось я зараз я от покажу, хоч дощ пускається, я вам покажу. У мене ось є вулик, де посередині, бачите, льоток. І дивіться, ось тут всі рама стоять в стороні. Мені тепер, щоб подивитися всі, треба відсунути гніздо, передивитися і назад їх всі присунути. І це є трошки незручно. А ось тут я ось один раз дивлюся, ось я відсунув заставну доску. Пересунув рамка, пересунув, пересунув, тільки заставну досточку з цієї сторони раз присунув. Все. Потім з другої сторони дивлюся, ага, з цієї сторони відсунув і сюди пересунув. Тобто я не перекладаю рамки, от, допустим, з вугла, відклав, а потім знов всі в угол переклав. Менше травмірую пчіл. От. Отака от ситуація.